Слава Богу, брати і сестри. Ми сьогодні трошки попробуємо, як кажуть, лаконічно, навіть чуть-чуть раніше закінчити служіння, якщо вийде. Ось, хоча, допустимо, навіть в мене, ну, і я думаю, що у брата Віталія тема більш обширна, але ми так домовилися, бо тут недільна школа буде займатися, ну, скажімо, в цьому навчальному році школярі, бо дошкільнятка вони, в них перерви нема. Школярі мали канікули і перший день, бачите, як в нас і команди з Почапинців немає, і, напевно, з інших шкіл, бо вони хочуть перший день зробити дітям приємно, пригостити. Ну, слава Богу, щоб заохотити, щоб їм було цікаво, і це дуже добре і хорошо. Я дякую цьому гуртові, вони мені до проповіді зробили дуже гарний вступ. Дуже хороший псалом і чудові слова. Дивіться, якщо ми з Господом, то нам дуже хорошо. А звернення до Бога, а якщо ми без Бога, це катастрофа. Я з цього приводу прочитаю з тридцять другого псалму в українському варіанті. <clears throat> Дивіться, як написано, коли людина без Бога і коли з Богом. Блажений той, кому прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блаженна людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Коли я мовчав, знемагали мої кості через повсякденне стогнання, бо вдень і вночі тяжіла надо мною твоя рука, щезла моя сила, як у літню спеку волога. Я визнав перед тобою свій гріх і не приховав своєї провини. Я сказав, визнаю свій гріх перед Господом, і ти простив мою провину, тому буде молитися до тебе кожний праведний в час недолі, і навіть у велику повінь води не наблизяться до нього. Друзі мої, чудове місце Святого Письма, переживання Давида. Ми всі, особливо, я розумію, ті люди, що вже покаялись, ми є з Господом. Але буває таке в житті, на земній дорозі, що людина цей зв'язок з Богом втрачає. І те, що в псалмі написано, що вона з Богом, а тут раз і без тебе. Біда, катастрофа, без Бога.
І ось в таку ситуацію потрапив Давид. Хороший чоловік Божий, і він потрапив, і я думаю, на цю тему деякі речі, щоб ми поміркували, теж постараюся лаконічно, друзі мої, але коли навіть і так трапилося, то милосердний Господь з усякої ситуації християнам, дітям Божим, дає вихід. Дає вихід. От. І, звичайно, ми розуміємо, який вихід? Глибоке каяття. І Слово Боже, багатенько таких місць, вони щось нам кажуть про сповідь. Чому я вирішив на це питання сьогодні звернути нашу увагу? Тому що розуміємо, ви слухаєте проповіді в церкві, ви буваєте в різних церквах, і якби я сказав, щоб підняли руку, хто ні разу не чув проповіді з інтернету, напевно, не знайшлося б такої людини. Я не буду цього робити. Но це я правду кажу чи ні? Правду. І ми не забороняємо хороші проповіді, але не всіх проповідників ми знаємо. Подивились, тема хороша, давай. Послухали, і часом, буває, раптом воно нам, як кажуть, зайшло, і ми вже до нього прив'язалися і думаємо так, і думаємо так, як собі той дядько чи проповідник казав, якого ми й зовсім не знаємо, до якої він церкви належить, чи він, е, чи він просто собі проповідник і так далі. От. Але проповідь ми почули. Дивіться, друге, перше послання Петра, другий розділ, дев'ятий вірш. А ви рід вибраний, царське священство, святий народ, придбаний, аби звіщати чесноти того, хто вас покликав із темряви до дивного його світла. Ви колись були не народ, а тепер народ Божий, ви колись були не помилувані, а тепер ви помилувані. Чому саме це місце я зачитав? Тому що багато хто спирається на це місце, що кажуть, колись в давнину, в старозавітній час, люди, коли каялися в різних гріхах, різна була ступень гріха, різні жертви приносилися, і був священник, який в якійсь мірі був посередником, якщо хочете, і він Е- і він, коли приносилась жертва і приносилась до священика, звичайно, він мав знати навіть за гріх, за який гріх. От. І він, як посередник, якесь рішення теж приймав. Якесь рішення теж приймав. От. І багато хто базується на цьому місці Святого Письма. Якщо ми царственне священство, це вже Божі помазанники і Дух Святий на нас, то вже е, навіщо нам посередник і навіщо нам хто? Ну, я сам собі походатайствував, я сам собі помолився. Який би гріх не був, як я священник, то я й посередник. Ну, получається, вроді як так. От. Але коли ми, знаєте, як якесь одне місце тільки беремо з Слова Божого, то, звичайно, ми можемо помилятися. Коли ми беремо в контексті Старого Завіту як прообраз і Нового Завіту, то ми бачимо, що таке, таке діло, як сповідь, воно було передбачено в Старому Завіті. Люди сповідалися перед Богом, і там ще був задіяний хтось із людей. І там ще був задіяний хтось із людей. Ну, приклади, щоб скорочувати час, дивіться, Ахан згрішив. Ахан згрішив, взяв закляте. Не будемо прочитувати цю історію, ви її знаєте. Ізраїль потерпів поразку. Бог сказав Ісусу Навину, каже, що ти падаєш на лице? Закляте встані. Як знайти? Я думаю, то був довгий період. Проходити по колінам, потім по сім'ям, потім, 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 аж дійшло діло до конкретної родини. Ось, і до конкретного Ахана дійшло діло. І я не знаю, моя така думка, що Господь милосердний і, певно, не так строго, може, й судився б з Аханом, якби тільки почули всі ізраїльтяни, хтось згрішив, і він прибіг і кається. А це ж все время йшло. А він то знав, що він згрішив. От. І чомусь навіть там задіяний Ісус Навін, і ми бачимо, ну, я так процитую, може недослівно в російському тексті, Ісус Навін йому каже, «Сделай исповедание перед Богом, воздай славу Богу і открой мне». Ну, чомусь так. Чомусь так навіть в Старому Завіті. І щоб ми багато місць Святого Письма не приводили, дивіться, ну, написано, е, скажімо, в притчах Соломона, двадцять восьмий розділ, да? тринадцятий вірш.
Хто втаює свій гріх, той не матиме успіху, а хто його визнає і залишає, той буде помилуваний. Це Старий Завіт. Навіть в Старому Завіті передбачалася сповідь перед людьми, тому що для Бога, ну, ми нічого не втаїмо перед Богом. Ми нічого не втаїмо. І прийти відкрити Богу, що Бог не знає, я думаю, що це абсурд. Бог знає навіть наші думки. Бог знає все. От. Але навіть в Старому Завіті люди, коли каялися, і ми бачимо, що дійсно, коли каялися, і вже в Новому Завіті, в діях святих апостолів каялися, вони публічно каялися, сповідували гріхи, гріхи свої. Покаяння передбачає сповідь. Хрещення Іоанново – це було хрещення покаяння, воно так і називалося. Що люди робили? Йшли до Іоанна, каялися, сповідували свої гріхи, і в знак того, що Бог прощає їм їхні гріхи, в знак їхнього покаяння, Іоанн хрестив їх в річці Йордані. Ну, так було, так Слово Боже каже. Тому, коли ми каємося, і вже в Новому Завіті, бачите, як так, щоб е, сьогодні нагадувалося місце Святого Письма, брат Сергій нагадував, як воно перед причастям, да? От, милосердя Боже є для нас. Милосердя Боже, навіть коли Господь допускає нам хворобу, бо хоче осудити нас, щоб ми не були осуджені. Ось, тобто, щоб наше сумління, як ми чули, було чистим перед Богом. І дуже часто, коли люди готуються до причастя, то вони саме так готуються, ось, переглядають своє життя, от, і дійсно каються. От, але ми про це трошки, ну, чуть-чуть хоча б словесно поговоримо. Дивіться, що, що Яків написав в п'ятому розділі, да? В п'ятому розділі шістнадцятого вірша. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоб зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами і помолився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі три роки й шість місяців, і він помолився знову, і небо дало дощ, і земля зростила свій плод. Ми в п'ятницю звершували таке служіння, але навіть якщо зцілення фізичне потребувало, каже, що визнавайте, ось, то То тим більш, коли ми хочемо, втрачено в нас, як співали псалом, да, втрат, втрачено в нас відношення з Богом. Ми знаємо, згрішили. Ми знаємо, згрішили. Що потрібно робити? Да? Потрібно каятися і потрібно, звичайно, так як тут написано, визнавайте один перед одним. Але оце слово один перед одним, ті люди, які, можливо, хочуть щось, ну, як кажуть, спотворити Боже Слово і взяти тільки одне місце Святого Письма, то теж, теж, ну, наприклад, наприклад, ну, двоє людей щось вкрали. Таку простий приклад приведу, да? Але щось совість засудила, рішили покаятися. Допустим, там не буду імен називати, бо щоб когось <laughs> не принизити, да? Но дві особи. Ага, написано один перед одним. Один посповідався перед другом, який крав, і другий посповідався перед другом, який крав, і помолилися Богу. Це один перед одним чи ні? Як ви думаєте? Я бачу, що дехто засміявся. Саме слово «сповідуйте» або в українському тексті визнавайте, не у всіх перекладах, в деяких перекладах українських я продивився, так і, і перекладено «сповідуйте» і «сповідуйте», да? Сповідуйте гріхи. Це означає його комусь відкрити. Хто, напевно, звершить молитву, хто, кого Господь почує, кого Господь почує. Тому один перед одним – це не просто один перед одним. Якщо в церкві, то да. Наприклад, коли я згадую наше дитинство, ось, ну, рідко я потрапляв на членське служіння, бо то було членське, і в більшості раз в тиждень, п'ятницю, предоставляли можливість таку. Ось, це могло бути одна, дві, три людини, десь в когось получилося щось таке, і вони його каються, заладили, і ще в церкві хотять, щоб помолилися Богу. І це було раз в тиждень в церкві. І це було раз в тиждень в церкві. Це так було в нашому селі. І я думаю, що це в якійсь мірі воно задовільняє то, то Слово Боже, про яке, скажімо, яке написано у Святому Письмі.
Щоб таким чином, як кажуть, людина могла отой мир, який втрачений, повернути в своєму серці, відношення, які втрачені з Богом, повернути їх знову, щоб наше сумління було чисте, і коли ми молимося і відкриваємо наше серце перед Богом, я думаю, духовні люди розуміють, коли Бог відповідає, коли благодать Божа торкається, коли Дух Святий наповняє наше серце, ми розуміємо наш духовний стан. Ми розуміємо наш духовний стан. Друзі мої, коли ми молимося не формально, а дійсно щиро. Тому ми бачимо, щоб оті відносини з Богом втрачені повернути назад, ось, то, звичайно, Святе Письмо це передбачає. Передбачає найперше номер один глибоке покаяння. І є речі, які, скажімо, можливо, в окремий раз ми за них поговоримо, бо то багатенько часу би зайняло. Ось, є речі, які потрібно обов'язково сповідувати. Але, як говорив сьогодні брат Сергій, знаєте, як що до всього люди привикають, буває до сповіді привикають. І один із братів-служителів на братерській зустрічі розказує такий приклад. Я думаю, а чому би ні, може і в нас таке, знаєте, як людина собі кожний день прожила і щось собі надумала, де в неї що було не так, та й записує, а аж перед причастям з таким списком приходить до пастора і читає. Ось. Ну, він каже, вислухав я, перечитали, то тепер, кажу, ми помолимося і цю бумагу викидаємо. Він каже, ні, у мене на той місяць будуть такі самі гріхи. Ну, розумієте як? Це не покаяння. Це не покаяння. Да, ми царі і священики, і щось в нас промелькнула думка не так, чи щось в нас десь таке трапило, і ми його заладили. От, чи навіть у сім'ї якісь непорозуміння получилися, да? І ви порозмовляли між собою і помолилися Богу. Я сказав би, до пастора не йдіть, не потрібно, достатньо цього, що ви помолилися разом Богу, ви помирилися в своїх стосунках і все. Але є речі, які нас переслідують, ми їх перемогти не можемо. Але боремося, прикладаємо всі зусилля, каємося, вони все рівно, навіть буває боротьба в думках. Багатьом людям допомогло.
Це, знаєте як, перемога над нашим егоїзмом. Тому що, наприклад, люди всі знають в церкві, що я ось такий хороший, я, я співаю, чи я проповідую, я все-все. А я про себе знаю, що я ж не такий. Я не хочу, щоб про мене ще хтось знав, що я не такий. Знаєте як? А Господь якраз хоче, що в цьому перемога, пересилити, порозмовляти. І питання останнє кажуть, а з ким порозмовляти, перед ким порозмовляти? Ми так віримо, що, як кажуть, призиває на служіння в церкві, служителів церкви, призиває Господь. І в нас навіть по-другому не передбачено перед тим, як рукопокладати когось на служіння, ще єпископи ставлять нужду перед Богом, бо були такі речі, що коли, скажімо, ніби як люди позитивно налаштовані, оце здібна людина, вроді як все-все-все, а Бог йому не передбачив це служіння. І виходить, що не туди. А якщо передбачив Бог, і якщо церква визнала, ось, то речі, які не можна, ми розуміємо, що важко буде іншим людям їх понести. Ось, чи ще з якоїсь причини, то за, за кращий варіант хоча б перед служителями церкви розказати свою нужду, щиро посповідатися і отримати це звільнення і мир в серці, щоб Господь милість явив. Щоб Господь милість явив. Да, є речі, коли, допустим, навіть хтось прийшов, одному служителю посповідався, за краще, щоб це було двоє людей, за краще, щоб це було двоє людей. Я в одну дуже неприємну ситуацію потрапляв в своєму житті. Перед самим причастям людина розказала свою історію, і я їй кажу, утримайся, а ми порадимося з служителями, бо так бігом не можемо рішити. А коли ми стали радитися, вона каже, а я так не говорила. Ну, ви розумієте як? Це було таке, на жаль, але потім, коли молились Богу, і все-таки людина з покаянням вже щирим прийшла, Господь все-таки Духом Святим до її сумління проговорив. Тому, друзі, Господь дає прекрасний вихід перемоги над собою, перемоги над нашим егоїзмом, над нашою гордістю.
Ось. І ми пробували в нашій церкві робити такий, як кажуть, п'ятниця, пасторський день, щоб люди прийшли, хто хоче побесідувати. Воно в нас не спрацювало. Ось, ми ще з одним служителем посиділи одну п'ятницю, другу, третю, і бачимо, що не так. Але пропонуємо, навіть якщо в когось щось трапилося, і ви каєтеся, дзвоніть, зустрінемося раніше, на годину раніше прийдемо, на більше, на менше, поспілкуємося, помолимося Богу. І Господь милосердний, який за мене і за тебе пролив кров свою святу. Він хоче, щоб, щоб ми були прощені чи ні. А що толку, якщо ми, скажемо, проживемо, і всі люди за нас думають хороше, і ми перейшли через смерть, а ми знаємо, і в нас залишилося, репутацію серед людей ми зберегли. І предстанемо перед Богом, як кажуть, з цим осудженням, чи щось миттєво трапилося. Дивіться, у нас ось була аварія, Бог зберіг. А там було, чуть би машина слабша, чи чуть би не туди десь удар, і вже хтось, вже нема життя. Тому, друзі, не залишаймося з гріхом. Колись такий, я вам його цитував, російський вірш, я вчив, каже, душа моя живет. Когда она молитвой дышит, тогда земное все так далеко, когда она глас Божий внятно слышит, и ей тепло, отрадно и легко, когда в душе и в помыслах все ясно, и в сердце мир, покой и теплота, когда и жизнь, как так кажется, прекрасной, и умереть готовы за Христа. Огонь любви горит неугасимый. Из глаз бегут потоки теплых слез, и верится таинственно незримо, что и с твоей душой беседует Христос. Хай Бог благословить сповнятися Духом Святим, наближатися до Господа і всякі узи, всяке ярмо розривати, не дружити з гріхом. Помолимося, хай Господь благословить. Амінь.